Василь Беля захищав Україну з перших місяців повномасштабного вторгнення. Був на найгарячіших напрямках, доки не отримав поранення та декілька контузій. Оговтувався від пережитого чоловік у відділенні комплексної реабілітації, що у Дрогобичі. Нині його виписують. А про проведені тут дні згадує з посмішкою. Каже, всім задоволений.
У нас там вісім тридцять завтрак, дуже кормять, так як вдома. Потім, ну, право, бо в мене з спиною проблеми, типу, із шийними позвонками. Тут колектив дуже дружній, ну, позитивний всі, і лікарі. Видиш, що ти не зря там воюєш, бо є за кого.
Далі ще один етап реабілітації. Згодом Василь планує знову повернутись на фронт. Таких, як він, у відділенні десятки. Заклад розрахований на двадцять п'ять місць.
Це відділення комплексної реабілітації, психологічної, психічної допомоги, ерготерапії, фізичної реабілітації, терапії мови і мовлення. Це перше відділення відкрите таке в Дрогобичі, і я надіюсь, не останнє, тому що потреба і досі існує.
Про комфорт пацієнтів дбають насамперед. Всі палати дво- та тримісні, а саме відділення повністю інклюзивне. Реабілітація триває у середньому від двох до трьох тижнів. Однак Марта Макух наголошує, дивляться не на кількість днів, а на результати пацієнтів. До слова, вони у них хороші.
Кожен має якесь завдання. Ну, наприклад, хтось хоче почати добре спати. І він там прийшов на реабілітацію, спав три-чотири години, виписується, там спить сім-вісім годин. Або в когось було багато тривожності і флешбеків. Тобто ми там міряємо це, цей запит, з яким пацієнт до нас приходить.
Крім того, саме тут для протезування готуватимуть суперлюдей.
Дуже важливим є те, що сьогодні такі центри мають відкриватися в тих місцях, де хлопці виросли, де вони проживають. Чому це зручно? Тому що дім завжди лікує. І є можливість тут бачити сім'ю, рідних, близьких. Працюємо і далі над місцями для реабілітації, над цілими лікарнями, відділеннями.
Щоб створити таке відділення, витратили десять мільйонів гривень. Це кошти обласного та державного бюджетів, Національної служби здоров'я України та допомога від благодійних фондів. Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».